Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у Detroit Become Humans. О, граємо ми зараз за нашого детектива. Розшукуємо Аманду. Гаразд, гаразд, гаразд. Взаємодіяти ми ні з чим не можемо, тож. А, в нас прямо ого, яка доріжка. Нанодоріжка, наномісток. Цікаво. Ми могли піти на інший міст? Думаю, могли. А що то за... А, ось дама. Цікаво, хто вона така. Але нам що треба правильно? Походити по усіх різних закутках. Ви поки тут от я тиняюся усюди. Ви поки я тут тиняюся усюди, не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар і, звісно ж, підписатися на канал, якщо ви ще раптом не підписані. А я давайте... Ну, тут немає чого ходити, тут не можна ні з чим повзаємодіяти. Нам треба, напевно, хоча б перший діалог провести.
Hello, Amanda.
Аманда. Вітаю, Амандо.
Connor, it's good to see you.
Коноре. Рада тебе бачити.
Finding that deviant was far from easy.
Знайти девіанта було дуже непросто.
You showed great skill in your investigation.
Ти проявив в цьому велику майстерність.
But you knew deviants could be unstable.
Але ти ж знав, девіанти непередбачувані.
You should have been more cautious.
Тобі варто бути обережнішим.
I thought I could make it talk.
Я сподівався, він щось скаже.
It was a judgment error.
Це була моя помилка.
Never mind.
Нічого.
I'm sure you'll be more careful in the future.
Сподіваюся, ти врахуєш це в майбутньому.
The interrogation seemed challenging.
Допит був дуже непростим.
What did you think of the deviant?
Що ти думаєш про девіанта? Девіація, що таке?
It showed signs of PTSD after being abused by its owner, as if its original program had been completely replaced by new instructions.
Після насилля зі сторони господаря андроїд щось там демонстрував признаки посттравматичного синдрому, немов би його програму перезаписали.
This Lieutenant Anderson has been officially assigned to the deviancy case.
Це лейтенант Андерсон був призначений вести справу про девіанти.
What do you make of him?
Що ти про нього думаєш? Інтригуюча особистість.
I would define him as dysfunctional.
Моя характеристика йому неадекватний.
He obviously has a personal situation impacting his professional behavior and seems to have no interest in the investigation.
У нього є дуже особисті проблеми, які відображаються на роботі. Розслідування йому не цікаві. На жаль, нам доведеться з ним працювати.
Unfortunately, we have no choice but to work with him. What do you think is the best approach?
Яким буде оптимальний підхід?
I will try to establish a friendly relationship.
Я спробую налагодити з ним дружні відносини.
If I can get him to trust me, it will be helpful for the investigation.
Якщо доб'юсь його довіри, це допоможе розслідуванню.
More and more androids show signs of deviancy.
Все більше і більше андроїдів демонструють признаки девіації.
There are millions in circulation.
Їх випущено кілька мільйонів.
If they become unstable, the consequences will be disastrous.
Якщо вони вийдуть з-під кореня, наслідки будуть жахливими.
You're the most advanced prototype CyberLife has ever created.
Ти найбільш передовий прототип в лінійці кіберлайфу.
If anyone can figure out what's happening, it's you.
Якщо хтось і розбереться в причинах, то це ти.
You can count on me, Amanda.
Ви можете на мене покластися. Це, напевно, якась начальниця цієї кіберлайф контори.
Hurry, Connor. There's little time.
Спіши, Коноре. Часу мало. О, центральна поліцейська дільниця. Розшукати лейтенанта Ендерсона. Хенк, симпатія. Не пересікайте лінію. Lines open. Підійдіть до стійки реєстрації. У нас тут більше ніби нічого. А, ні, можна щось подивитися, думаю. Це є якісь дуже відомі копи, напевне. Я думаю, те, що ми подивились, нам десь та й знадобиться. Там, до речі, якщо
You might be in shock.
те, що Кара загинула, сильно впливає на фінал гри, я можу
Tensions in the Arctic have reached a new level.
All over so quickly.
програти поза відео до того моменту, де я стояв як стовп,
Face.
With no damage
і ми продовжимо з того моменту.
Can I help you?
either side.
Можу вам допомогти?
I'm here to see Lieutenant Anderson.
Я прийшов до лейтенанта Андерсона.
Do you have authorization?
Has spoken of intolerable provocation that cannot go unanswered.
Міністр оборони Деня... Так.
The countries in the region, particularly Sweden and Canada, have called for military forces
Lieutenant Anderson hasn't arrived yet, but you can wait at his desk.
Лейтенант Андерсон ще не прийшов. Зачекайте його на робочому місці.
So far, there has been no response from either Moscow or Washington.
Знайти стіл лейтенанта.
We'll keep you informed minute by minute as the situation develops.
Так, ми будемо тримати вас в курсі того, як розвивається ситуація. Там москалі, напевно, росіяни бушують з американцями десь на Алясці. Чи я помиляюся? Ой. Ух, тут скільки штук з чим можна взаємодіяти. А, тут всі таблички, ходиш, дивишся. По Міллер, андроїди стоять, бойові, напевне. Коп Андроїд, модель RS-200. Ввід в експлуатацію такого-то числа. Коп Android RS-200. А, вони безіменні чи що? Серйозно? О, Коп Android, модель RM700. Це типу вже новіша модель. Ну, логічно було би припустити, що це так. RS-200. А давайте. Дивно, що вони не поіменні. Так. Вілсон.
А з чим ми можемо повзаємодіяти? А, ми лише з таблички нам підсвічується. Гаразд, все, прийняв. Невідомий коп. Лейтенант Ендерсон. Є.
Excuse me. Do you know what time Lieutenant Anderson usually arrives?
Вибачте. В який час зазвичай приходить лейтенант Андерсон?
Depends on where he was the night before.
Залежить від того, як прийшов вечір.
If we're lucky, we'll see him before noon.
Якщо пощастить, то буде в обід.
Thanks.
Дякую. Андроїду зручно сісти і чекати. Відключився та й все собі. Перейшов в режим очікування. Оглянути новий офіс. Гаразд, як я це можу зробити? Ага. О, музончик. Рок-н-рол, лицарі чорної смерті. Heavy Dark Metal. Ну, це тобі не воплі Водоплясова, звісно ж. А подзвонити куди? Докази. У-у-у. Лозунги проти андроїдів. Так, це ми подивилися. Що там ще у нас тут є? Каптурик. Бейсболка Detroit. Бавовняна. Сірнички. З якогось бару. Можливо, знадобляться нам навіть. Так, оперативна група «Червоний лід» 2027. Зібраний загін поліції провів ліквідацію мережі розповсюдження червоного льоду в 2028 році. А, з наркотиками працювали. Волосся, собача шерсть, Сен-Бернар. Ух, Сен-Бернари — це здоровенні собацюри. Лохматі пончики. Калорії 452, насичені жирні кислоти 13 грам, холестерин 19 мг, вуглеводи 51 грам. Ой, дерево бідне засохло. Азіатська зовнішність, вид сисига сіра. Йоп, ліпше б латиною написали, так би було теж незрозуміло. Холодна кава, сліди кофеїну.
Все, глянули. Проаналізувати давайте. Поліція Detroit зловила дилерів червоного льоду, більше 50 заарештованих по всій країні. Детектив Андерсон підвищений до лейтенанта, самий молодий лейтенант в поліції Detroit, лейтенант Хенк Андерсон, один з самих прославлених співробітників поліцейського управління Detroit. В Detroit рекордна виявлена, вилучена, навіть так, рекордна партія червоного льоду. Майже тонна, <laughs> ніхрена ж собі. Нормально так.
It's good to see you again, Lieutenant.
Радий вас бачити, лейтенанте.
Oh, Jesus.
О боже.
Hank!
Хенк!
In my office.
Іди сюди, до мене! Піти і послухати, або... А, в нас є два варіанти. Чи ми можемо потім туди піти? О.
Fuck, look at that.
Ну ти подивись.
Our friend, the plastic detective, is back in town.
Наш дорогий пластиковий детектив знову повернувся.
Congratulations on last night.
Вітаю з вчорашнім.
Very impressive.
Дуже вражає.
Could have got somebody out of that android if you hadn't fucked it up.
Ми б що-небудь витягнули з того андроїда, якщо б не ти.
Hello, Detective Reed.
Вітаю, детективе Рід.
Never seen an android like you before.
Я такого ще не бачив.
What model are you?
Що за модель?
RK-800. I'm a prototype.
RK-800. Я прототип.
A prototype.
Ах, прототип.
Android detective.
Робот-детектив.
So machines are gonna replace us all.
Машини скоро нас всіх замінять.
Is that it?
Так?
Hey, bring me a coffee, dipshit.
Ей, зроби мені каву.
Get a move on!
Ну що стоїш?
I'm sorry, but I only take orders from Lieutenant Anderson.
Вибачте, я підчиняюсь тільки лейтенанту Ендерсону.
Oh.
Оу, оу.
If Hank hadn't gotten the way yesterday, I would have fucked you up for disobeying a human.
Якщо б Хенк вчора не вліз, я б тобі пояснив, що людей потрібно слухатися.
Stay out of my way. Because next time, you won't get off so easy.
Тримайся подалі. Іншого разу я тебе жаліти не буду. Треба буде його прибити десь, якось, випадково чисто. Ну, там йому молоток на голову впаде, чи бита кілька раз, чи він сам головою об унітаз декілька разів стукнеться.
Several sources report that CyberLife has provided Detroit police with a prototype detective android.
Ну, всяке буває, знаєте.
Although police assistant androids have existed for several years now, this would be the first case of an android being authorized to play an active role in criminal investigation.
Так, тут на кухні нічого немає. А там є камери.
Contacted CyberLife.
What?
Що?
What are you looking at?
Що вилупився?
Hey, fuck you!
Іди нахер. <laughs>
Fucking android.
Довбаний робот. Опа-па. Я, походу, щось не туди пішов трішки, да?
They're going to destroy me.
Вони знищать мене.
My objective was to capture you alive.
Моя ціль була взяти тебе живим.
What happens now is not my problem.
Що буде далі, мене не турбує.
I'm going to die.
Мене чекає смерть. Девіант не реагує. Раз треба було, може, якось цікавіше з ним поспілкуватися, але вже як є, так є.
Open the cell, quick! Hurry!
Швидше!
I'll call CyberLife.
Подзвоню в Кіберлайф.
Clean this mess up.
Нехай прибирають. Гарний поліцейський відділок. А Хенк... А, бачите, я міг піти сюди, а міг не піти. Я не пішов. Гаразд. А я можу зараз зайти до шефа? Ні, не можу.
I get the impression my presence causes you some inconvenience, Lieutenant.
Я чую, що моя присутність причиняє вам незручності, лейтенанте.
I'd like you to know I'm very sorry about
Я приношу вам за це свої вибачення.
it. Now that we're partners, it would be great to get to know each other better.
Ми напарники, і варто дізнатися один про одного більше. Треба було таки йти туди, да? Стіл.
Is there a desk anywhere I could use?
Можу я зайняти який-небудь стіл?
No one's using that one.
Ось той нічийний. Вивчити досьє девіантів. Та, він явно незадоволений, що ми не пішли туди.
Ого, скільки варіантів відкрили.
You're a Detroit Gears fan, right?
За детройтські машини вболіваєте?
Denton Carter scored 53% of his shots from the three-point line yesterday.
Там про спорт говорять, не так.
Did you see the game?
Дивилися матч ми вчорашній?
That's what I was watching at the bar last night.
Ось чого я вчора в барі і сидів.
Oh.
Оу.
You take a look at these samples yet?
Sorry.
Lab report says they cut it with something.
Do you listen to Knights of the Black Death?
Музика. Ви слухаєте лицарів Чорної смерті?
I really like that music.
Це гарна музика.
It's full of energy.
В ній багато енергії.
You listen to heavy metal?
Ти слухаєш хеві метал?
Well, I don't really listen to music as such, but I'd like to.
Ну, не те, щоб я взагалі слухаю музику. Але хотів би. <laughs> Собака.
You have a dog, right?
У вас є собака, так?
How do you know that?
З чого ти взяв?
The dog hair's on your chair.
На кріслі собача шерсть.
I like dogs.
Люблю собак.
What's your dog's name?
Як звуть вашу?
What's it to you?
Тобі то що?
Sumo.
Сумо.
I call him Sumo.
Сумо звуть. Нормально, ім'я для песика. Фаулер, графік, приступити до роботи. Так, Фаулер. Давайте Фаулер.
Have you known Captain Fowler for long?
Ви давно знаєте капітана Фаулера?
Yeah.
А, надто давно.
Too long.
Графік.
I was wondering, do you always arrive at the office at this time?
Хотів спитатися. Ви завжди приходите на роботу в цей час?
I arrive when I arrive.
Приходжу, коли приходжу.
Stop busting my balls, okay?
Досить вже до мене вчіплятися, а?
I can't talk right now. I'm in the office.
А ну, так от.
A lot of people don't appreciate having androids around.
Багато хто не любить знаходитися в суспільстві андроїдів.
I was wondering, is there any reason in particular you despise me?
Хотів уточнити. У вас якась особлива ненависть до мене?
Yeah.
Так.
There is one.
<laughs> Є одна. Гаразд.
If you have any files on deviants, I'd like to take a look at them.
Якщо у вас є матеріали про девіантах, я би хотів на них подивитися.
Terminal's on your desk.
Термінал в тебе на столі.
Knock yourself out.
Насолоджуйся. Пропав. Підозрюваний. А, чекайте, то я порухав. Що відбулося? Зник. Гордон Лопес. Ідентифікаційний номер, лейтенант Андерсон. Статус справи відкритий. Причасний андроїд. Так. Потерпілий стверджує, що залишив андроїда вдома, як зазвичай, і пішов на роботу. По поверненні він виявив, що андроїд відсутній. Сліди злому відсутні. Можливо, андроїд покинув квартиру без наказу.
Що відбулось напад? Чарльзі Белл, лейтенант Андерсон, відкрито справу. Так, потерпілий стверджує, що на нього напав андроїд моделі такої-то, який працював офіціантом в мережі ресторанів «Швидкі хот-доги», який розташований за адресою Чемберленд Авеню. За словами потерпілого, андроїд неочікувано накинувся на нього і спробував задушити, а потім втік. В даний момент, де він є, невідомо. Так, їх багато є? Небагато. Так. Напад. Сара Корнуолл. Бла-бла-бла. Потерпіла стверджує, що на неї напав її андроїд моделі AR-700. Андроїд також влаштував погром в кількох кімнатах, після чого покинув дім. Так, ще один андроїд. Потерпілий менеджер клубу «Рай» повідомив про незрозуміле зникнення секс-андроїда моделі VR4. Та, правильно. Даний андроїд супроводив клієнта додому і не повернувся в клуб. Замах на вбивство. Лео Манфред. Ідентифікаційний номер, лейтенант Андерсон, діло розкрито. Так, знаменитий художник Карл Манфред виявлений мертвим у себе в домі. Після сутички, яка відбулася між його сином і домашнім андроїдом, згідно показань сина художника, андроїд вів себе агресивно. Андроїд, який за даними, які в нас є, являється прототипом моделі і серійний номер невідомий, був знищений прибувшими на місце злочина співробітниками поліції. От такі от у нас справи.
243 files.
243 досьє?
First dates back 9 months.
Перше 9 місяців тому.
It all started in Detroit and quickly spread across the country.
Все почалося в Детройті і швидко розповсюдилось по всій країні.
We could follow up on one of these cases, see if we could figure out what happened.
Може підняти одне з тих справ, раптом щось вияснимо.
That might be a good way to start the investigation.
Це було б непоганим початком розслідування.
What do you think?
Що скажете? Господи. Прямо.
You shouldn't let your personal situation hamper the investigation, Lieutenant.
Не можна допускати, щоб особисті проблеми відображались на роботі, лейтенанте.
You don't know what the hell you're talking about.
Ти ніхіра не знаєш про моїх проблемах, так що займись краще своєю програмою.
So why don't you just run your program and shut the fuck up?
І закрий рот. Впевнено.
I've been assigned this mission, Lieutenant.
Мене призначили виконувати розслідування, а не сидіти і чекати, поки у вас виникне бажання попрацювати.
I didn't come here to wait until you feel like working.
Listen, asshole. If it was up to me, I'd throw the lot of you in a dumpster and set a match to it.
Слухай сюди, гавнюк. Була б моя воля, я б всіх вас сунув башкою в мийку і підпалив.
So stop pissing me off. But things are gonna get nasty.
Бла-бла-бла-бла-бла. Дуже швидко говорять, вибачайте, не все встигаю читати.
Where are you going?
Куди ви йдете?
Lunch!
На обід!
Bullshit makes me hungry.
Щось я проголодався. Що, все? А міг бути інший варіант? Так, стопе. Поговорити з Гвеном. Цікаво. Андроїд Карлоса самознищився. А він міг не самознищитись чи що? Так, чекайте. Розшукати Аманду. Ага, тут ще були якісь штуки, які можна було знайти. 99, 21, 24. Поговорити з Гев. А там оглянути участок. Тут ще щось могли зробити, потім ще щось тут могли зробити, і потім... Хенк все одно би був в ярості. Хенк пішов на обід. 2% тільки? Щось мені в цій грі не дуже щастить, але вже як є, так є. Добре. Ух, не забувайте ставити лайк, вподобайки, писати коментарі та підписуватись на канал. Підтримуйте Збройні Сили України, вірте в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!